Карпати — то моє то життя моє. Я там все, я з всіми тренерами і з всіми начальниками команди е, працював.
Та плеяда людей, які були в Карпатах, це, будемо сказати, там Броварський, Баль, Думанський, Суслопаров, Батич. Ну, були великі футболісти і, в принципі, було дуже легко грати.
В фінал виходить команда не з вищої ліги. Фахівці впевнені, кубок переїде в Ростов.
Це моя кров, початок молодості до самої старості.
Перший номер Богдан Стронцицький, другий Олександр Євтушок, третій Олександр Чижевський. Він
Коли ти даєш позитивний результат, зрозуміло, що тебе чуть ли не на руках виносили зі стадіону, в місті завжди не давали проходу.
Футбольний клуб «Карпати» – це є народний клуб. Це у Львові, в Західній Україні його знають всі.
Від моменту повномасштабного вторгнення з великою гордістю ношу ось цей шеврон.
Він був у своїй традиційній маринарці із символом перемоги шістдесят дев'ятого року у Кубку ес ер ес ер.
Ви гордість нашого міста. Ви клуб зі славетною історією.
шістдесяті, щоб ви знали, були дуже страшні, як зараз іде війна, ті кацапи виробляють з нашими людьми, то то є страхіття. От я на когось злий взяв, написав, що він не любить Сталіна, <laughs> не любить Леніна, і вже вночі його нема. Не розбиралися. Раз на товарняк і, і всі, тим більше тут на заході України дуже просто вони. Як ви думаєте, як ви думаєте, як ми, перший секретар обкому партії, створили тут свою місцеву команду? Я говорю, яка місцева? СКА. Тоді була дуже сильна команда, розумієте? Вони знали, і не дай Бог створиться та місцева команда, їм буде капут. А в шістдесят третьому році створився команда клуб Карпати вісімнадцятого січня, і команда почала набиратися помалу і все. І так, вісімнадцятого числа шістдесят третього року команда Карпати створилася як клуб і то. І почали поступово набирати гравців, тому що студенти, ясно, не мали вже такого досвіду, як другі гравці, мали майстерний класу.
Мені сказали: вступай в партію і будеш чоловіком.
А я говорю, я в футбол граю не, не із-за партії. Не із-за партії я в футбол граю. Я граю за себе і за, і за е, місто, і за команду, яку я відповідаю, за яку я гроші получаю.
Вирішується доля кубка. Ростов чи Львів. На заключні матчі з Ростова і Львова прибули згуртовані загони вболівальників. Важко було комусь віддати перевагу. Статистики свідчать, що емісарів приїхало вісім тисяч, не враховуючи тих, хто потрапив у Лужники, перебуваючи в службовому відрядженні.
Другий би тренер щось, та що ви граєте, а як? Каже. А Юст, то є психолог, дефо. Хлопці, я бачу, так як ви грали останні двадцять п'ять хвилин першого тайма, ви зараз вийдете так само в другому таймі, як двадцять п'ять першого тайму, і ви в дійсності ту команду обіграєте. Представляєте, отакі слова допінг нам додав. Ми дійсно вийшли, знову їх прихватили, відразу забили два м'яча. Десь на початку шістдесятого, шістдесят другого, щось два нуль ведемо, два один. Ведемо, все, Ростов не може. Але все одно різниця велика, прем'єр-ліга і друга ліга, то є як небо і земля. Ми виложилися все на сто п'ятдесят процентів.
Перший мій виїзд це було той от. Це Кубок ес ес ер у Москву. Правда, так з того мало що пам'ятаю, що пацанюга був тринадцять з половиною. Там. Хотілося б тоді мені фактично тринадцять-чотирнадцять років було. Хотілося б вісімдесят вісім побувати теж на, на фіналі Кубку, щоб Карпати брали, брали участь в Лігі Чемпіонів. Якщо так буде, якщо пообіцяє команда, то доживу, блін. Доживу до вісімдесяти восьми. Постараюся принаймні.
І нарешті... Подивіться ще раз. Гавовда пропускає м'яч і Лихачов є!
Це не тільки Карпати, це, ну, це моя любов, це моє бажання, це була моя мрія, будемо так говорити. І коли в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році я прийшов в Карпати, я тоді на, грав центрального півзахисника, але з приходом Секіча. Ну, в принципі, він мене поставив грати центральним нападаючим. Ну і, в принципі, почалося, ну, моє, ну, як будемо говорити, став нападаючим, багато забивав, багато цей, був, був запрошений до збірної. І, в принципі, з першої ліги це було для мене, це, ну, на, настільки було велике бажання там, ну, грати і за Карпати, і за збірну. Ну, і, в принципі, та плеяда людей, які були в Карпатах, це, будемо сказати, там Броварський, Баль, Думанський, Слопаров, Батич. Ну, були великі футболісти, і, в принципі, було дуже легко грати. Тобто Карпати – це, ну, це моя любов. І, в принципі, було дуже, дуже себе почував, що я вдома. По місту неможливо було ходити, тому що <laughs> люди зустрічали, то їдеш кудись, то кричали. Під... Ну, то було просто... Я по центру не міг пройтися. Якщо пам'ятаєте, була ця стометрівка, там, так називали, там люди шахмати грали, це, ну, то просто не, не було, неможливо було ходити, тому що проходу не давали.
Моє життя Карпати, тому що я в Карпатах як футболіст формувався. Починав з, з Карпат з відродження ще з вісімдесят дев'ятого року і довгий час працював в структурі на всіх рівнях. І, ну, що можна сказати, це для мене Карпати — це, напевно, якби це життя, і воно назавжди залишиться в моєму серці. Ну, на сьогоднішній день воно так сталося, що я в іншій структурі, але завжди слідкую за Карпатами, як вони виступають, і Карпати назавжди залишаться в моєму серці.
Ну, футбольний клуб «Карпати» – це для мене моє життя. Моє життя, яке мені дало все. Я тут почав ходити в спортивну школу футбольного клубу «Карпати». Я тут е, становився як гравець, професійний гравець в футбольному клубі «Карпати». Всі мої кращі роки е, футбольні – це було в футбольному клубі «Карпати». Я був в деяких клубах інших, і там в «Зорі», і в «Металісті», і в, е, там, в Комарно, в інших командах, але все-таки все найкраще, що в мене було в моєму футбольному житті, це було в футбольному клубі «Карпати».
Прийшов ще дуже юним хлопчиком, можна так сказати, але тут я виріс як футболіст, і я, з- я тут е, став набагато зрослі- зрослішим, розумнішим, і тому для мене цей клуб е, дуже багато чого е, означає. Тому я дуже радий і щасливий, і вдячний цьому клубу, що я, я тут виріс.
Для мене Карпати – це другий дім. Було за честь грати за таку команду. В нинішньому сезоні хочеться побажати Карпатам, щоб вони вийшли в прем'єр-лігу, а клуб процвітав і підкорював нові вершини. Також хочеться побажати всім вболівальникам футбольного клубу Карпати, які зі зброєю в руках захищають Україну, повернутися додому з перемогою, живим і здоровим.
Я все з ним, як гравець, потім як працівник в клубі, різні посади і так далі. Потім як ветеран команди з ними їздив всюди, то ще як трошки я міг грати, грав пізніше керівником по всій Україні і так далі. Розумієте? То більше, то команда, яка, знає, бренд.
Ну, в першу чергу я би хотів побажати, щоб спочатку наступив мир в країні. Для Карпат, зрозуміло, хочеться побажати, щоб вони якнайшвидше повернулися в прем'єр-лігу, тому що Львів і львівські вболівальники заслуговують, щоб цей стадіон був, стадіон Україна був повністю заповнений, як раніше в часи були там при Кононові, при наші часи, в часи, там, коли кубок вигравали, тоді повна чаша була людей, і це фантастично було. Ну і хочеться, щоб зрозуміло, що коли мирний час настане, щоб той стадіон повністю був заповнений і команда повернулася до прем'єр-ліги.
Тільки перемог. Кубок Львову – це однозначно, тут що ще більше. Це наша мрія стабільна, так що не міняється.
Слава Україні! Хочу сьогодні привітати всю родину Карпат з ювілеєм шістдесят років. Звичайно, плани, напевно, були інші, але ми живемо в час війни. Тому велика подяка всім нашим воїнам, які сьогодні там на передовій. Знаємо, що дуже багато серед них є і прихильників Карпат, і хлопців, які грали в футбол в Карпатах. Також є хлопці, які віддали своє життя. Це великий біль. Але дякуючи нашим ветеранам, дякуючи всім, хто сьогодні має можливість тримати прапор перемоги Карпат, ми маємо надію. Ви знаєте, львів'яни діляться на декілька категорій. Є ті, які люблять Карпати, а ті, які не розуміють. Я люблю, любив і завжди буду любити. Слава Карпатам, слава Україні!
У ювілей створення любимого мені футбольного клубу «Карпати» хочу побажати вам перемоги на футбольних аренах. Наші зелено-білі серця завжди будуть битися з вами до кінця. Ви гордість нашого міста, ви клуб зі славетною історією, <clears throat> яку ми разом з вами продовжуємо писати. Процвітання вам! Я гордий за те, що в нас є велика дружня футбольна сім'я, з якою ми подолаємо усі труднощі та розділимо усі радощі перемог. Ми зелені леви, які б'ються до кінця. Разом здолаємо усіх суперників. Переможемо! Кубок Львову! Слава Україні! Слава нації!
Львів – це фортеця українського духу. В час радянської окупації цей український дух жеврів і зміцнювався у великій мірі на стадіоні «Україна», де грав наш рідний клуб «Карпати Львів». І цей дух українського батярського Львова завжди передавався на футболістів. І оцей вислів «карпатівський дух», він саме про це. Я від моменту повномасштабного вторгнення з великою гордістю ношу ось цей шеврон. Для мене це не просто логотип футбольного клубу. Для мене це символ мого незламного українського Львова. І для мене одним із символів українського Львова є мій рідний футбольний клуб «Карпати». Рідний клубе, вітаю тебе з шістдесятою річницею заснування і бажаю великих перемог у майбутньому і нашої спільної перемоги у цій війні. Мільйон сердець, одне биття.
Любов до Карпат мені прищепив дідусь, який привів мене на стадіон наприкінці дев'яностих. Він був у своїй традиційній маринарці із символом перемоги шістдесят дев'ятого року у Кубку ес ер ес ер. Відтоді я пам'ятаю і бронзу дев'яносто восьмого року, фінал Кубка України, перемогу у Лізі Європи. Також були і важкі періоди, та завжди була за спиною у команди армія фанатів. Тепер ми також боєздатний організм, який виконує бойові завдання на передовій.
Ми усі єдиним колективом, команда, тренери, вихованці та віддані фанати маємо здобути нарешті нашу найголовнішу перемогу в історії. І після неї наступлять обов'язково перемоги на зелених полях. Відтак, моя мрія, аби ми всі дружно на повні груди великою чашею стадіону Україна заспівали «Зелено-білі наші прапори, ми непереможні шаблі догори». Цей період настане, я в це щиро вірю. Тому з ювілеєм, рідний клубе, ще прийде час.
З тисяча дев'ятсот шістдесят третього року ви, футбольний клуб «Львівські Карпати», б'єтесь на футбольних полях України, Європи та світу. Зараз дві тисячі двадцять третій рік. Бахмут. Ми, ваші найвідданіші футбольні фанати, представники різних угрупувань, б'ємося вже на інших полях, полях боїв. Вітаю вас з цим ювілеєм, шістдесятиріччям футбольного клубу. Бажаю зустріти сімдесят, вісімдесят, сто і більше років. Слава Україні!
Товариство, вітаю всю фанатську спільноту і футбольний клуб «Карпати» з ювілеєм. Разом переможемо. Слава Україні!
Вітаю свій рідний клуб «Карпати Львів» е, з днем народження, шістдесятиріччям. І вірю, що після нашої перемоги на полях війни ви принесете нам багато перемоги на футбольних полях. І кубок знов буде у Львові, і ми ще вип'ємо не раз.